Звати Ірина. Чим можу допомогти вам?
Здравствуйте, Ірина. А чому ваші колеги систематично кидають слухавку, не завершивши розмову в компанії «Міст»? Чи це нормальна така поведінка? Ну, в компанії «Міст Експрес», що от при спілкуванні з клієнтом перебивають, е, надають інформацію, яку я не питаю, і просто кидають слухавку в кінці і кажуть, що у мене там мало вже часу, я довго спілкуюсь. Хоча ми спілкуємось там буквально сім-десять хвилин. Чому таке відбувається?
Я вас слухаю.
Ну, от дайте відповідь на питання.
Я не володію даною інформацією.
Ну, от є, в мене є записи розмов, і я хочу оформити...
Коли розмова, е, питання в тому, що коли розмова йде по колу, то е, так, справді ми не можемо приділяти дуже багато уваги клієнту, тому що черги стоїть дуже багато.
А ви там поряд сидите, знаєте, як розмова йде? Чуєте, Ірина, а ви знаєте, як розмова йде по колу чи не по колу?
Е, Я вам просто повідом, я вам просто говорю, що таке відбувається тоді, коли розмова йде по колу.
А, а що значить розмова йде по колу?
Я вас слухаю. Чим можу вам доп- чим можу вам допомогти?
А що ви маєте на увазі, розмова йде по колу?
Я перепрошую, чим я можу вам допомогти?
А я перепрошую, а що ви маєте на увазі, розмова йде по колу? Ірина, ви чуєте мене?
Очікуйте, будь ласка, на лінії.
А мені незручно очікувати зараз на лінії. Алло, Ірина, ви чуєте мене? Ірина, ви чуєте мене чи ні? Мені, кажу, незручно очікувати на лінії. Що значить розмова йде по колу? Чому ви робите такі висновки, не чувши розмову? У мене була вимога для того, щоб оформити повторну скаргу. І я не почув відповіді, чи її оформили, чи ні. Задав вам питання, чи нормально, що у вас кидають слухавку оператори? Алло, Ірина, ви чуєте мене? Ну так от, в компанії «Міст» спілкуються з клієнтами. Алло, Ірина, да, Ірина, а я ж не...
Дякую за очікування. Дякую, дякую за очікування.
Ну, в мене не так багато часу, чому ви мене ставите на утримання, навіть не запитавши, чи зручно мені чекати, чи незручно мені чекати?
Тому що я перевіряла інформацію. Ми сьогодні вже з вами розмовляли з приводу вашої посилки.
Коли ми сьогодні розмовляли?
Е, я вам, я вам, е, ми сьогодні з вами розмовляли.
Ірина, а в який час ми з вами сьогодні розмовляли, уточніть?
Так, так. Так, ні, не сьогодні, так.
А, ну так сьогодні ми не розмовляли, навіщо ви мене обманюєте?
Е, я вас слухаю, чим я можу, чим я можу вам допомогти, скажіть, будь ласка.
А навіщо ви мене вводите в оману, що сьогодні ми розмовляли? Там, ви ж прекрасно знаєте мою проблему, мабуть, і розумієте, що відбувається. Чому ваші колеги кидають слухавку, ви не відповідаєте, обманюєте, що ми спілкувалися? Що ви маєте на увазі спілкувалися вже сьогодні? Що ви цим хочете сказати?
Ні, не сьогодні. Ви один дванадцятого числа телефонували, я вам надавала інформацію з приводу вашої посилки.
Ну так а вчора ви слуха...
Я перепрошую.
Це ви вчора слухавку кинули також?
Я перепрошую. Так, е, я вас слухаю.
Так?
Чим я можу вам допомогти?
Так а навіщо ви вчора в розмові кинули слухавку, не завершивши розмову? У вас же ця розмова сьогодні знову вернулась, повернулась до вас.
Я не кидала, я не кидала слухавку.
Ну як ви не кидали?
Е, скажіть, будь ласка, чим я можу вам допомогти?
Я ж прекрасно пам'ятаю. Так а чим ви можете допомогти, коли ви е, не зацікавлені допомогти? Ну, проявіть ініціативу, скажіть, як ви можете допомогти. Ви ж прекрасно знаєте проблему, що е, посилка не знаєте.
Я вас слухаю. Що ви хотіли узнати? Вам вже надали інформацію з приводу вашої посилки.
Не надали мені інформацію.
Е, вам потрібно тільки чекати.
Як, а яку мені, а яку мені інформацію надали, уточніть, будь ласка, Ірина.
Потрібно тільки чекати.
Ну, ви стверджуєте, що мені вже надали інформацію. Що ви маєте на увазі? Під тим, що ви... Це пусті слова. Що значить мені надали? Уточніть, будь ласка, дайте відповідь. Що ви маєте на увазі, вам вже надали інформацію. Ірина. Ірина, ви чуєте мене чи ні? Чи ви знов кидаєте слухавку і мовчите?
О, я вас слухаю. Чим я можу вам допомогти, пане Ігор?
Мене не Ігор звати. Який Ігор? Ви зі мною спілкуєтесь чи ні?
Так, я з вами спілкуюсь, слухаю вас.
А чому ви до мене Ігор звертаєтесь?
Тому що тут посилка ще на, і, на, за вашим номером телефона зареєстрована і на ній стоїть ім'я Ігор. Е, я вас слухаю, чим я можу вам допомогти?
Яка посилка на моєму... Що ви... Ірина, що ви видумуєте?
Скажіть, будь ласка.
Який Ігор? У мене немає ніяких посилок, зареєстрованих на ім'я Ігор.
З епіцентру посилка була.
Ви... З якого епіцентру?
Я вас слухаю, чим я можу вам допомогти, скажіть, будь ласка.
З якого? Що ви несете? Ви, ви в адекваті, Ірина?
Я не можу, я не можу. Я...
Ви взагалі в адекваті, Ірина? Якщо ви зараз скажете, який Ігор, який епіцентр? В мене посилка зі Сполучених Штатів, яка загубилася. Ви взагалі, ну, розумієте, про що я вас запитую? Ви в адекваті, Ірина? Ви адекватно відноситесь до ситуації чи ні?
Скажіть, будь ласка, чим я можу вам допомогти?
А хто там вам підказує на задньому фоні? Може, дасте слухавку тій людині? То ваш менеджер чи хто? Хто вас слухає там? Ви, ну, довго будете цей цирк влаштовувати там у відділі?
Я питаю, чим я можу вам допомогти?
Ви мене тільки що Ігорем назвали. З ким ви...
Оце розмова, це і називається розмова триває по колу.
Ну так я вам задаю питання, розмова триває по колу, ви несете бред.
Гарного вам дня, до побачення.
Ну і кидаєте слухавку, Ірина.
Ну так, от я звертаюсь щодо посилки, яка прийшла з Сполучених Штатів. Мене взагалі називають іншим ім'ям, кажуть про якийсь епіцентр, несуть якийсь е, відвертий бред.